Підготували звернення до прокуратури міста з проханням провести розслідування у справі постраждалих будівельників, яким не виплатили гроші приватні компанії-забудовники за роботи на зведенні житла по вулиці Градинській у Деснянському районі. Також місто надасть заробітчанам юридичну підтримку в суді. Про це заявив голова КМДА Олександр Попов. Він повідомив, що генпідрядники проекту ТОВ «Деснобуд» та ТОВ «Дизайнпроектбуд» зупинили будівництво. Відтак люди, які його проінвестували, ризикували залишитися без житла та грошей. До того ж, на оздоблювальні роботи залучили заробітчан без підписання будь-яких трудових угод чи контрактів. Внаслідок людям просто не заплатили. Аби уникнути сценарію будівельної афери, КМДА за особистого втручання Олександра Попова залучила комунальне підприємство «Житлоінвестбуд УКБ», яке завершило роботи і будинки здали в експлуатацію.
Я доручив своїм колегам, щоб вони розібрались детально з цього приводу. Може, їм потрібна буде наша допомога в частині там якихось юридичних вирішення питань, може, навіть звернення до суду, і ми готові їх підтримати.
Мы примем все меры для того, чтобы найти ту компанию, частную структуру, которая нанимала их на работу, выяснить, во-первых, почему их не оформляли документарно, а во-вторых, какую работу они выполнили, почему не заплатили деньги им за работу.